Енергії липня для України. Давайте подивимося, так, що чекає, які події можуть взагалі відбуватися. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, так, пишемо у коментарях загальні запитання або ділимося своїми думками. І так, які енергії липня для України? Розчарування, форс-мажори, достатньо різкі, складні ситуації, які ми не дуже би і хотіли бачити, так, в емоційному плані, фізичному плані, ну, достатньо складні речі можуть відбуватися ще в липні місяці, скажімо так. Далі, достатньо багато мутності навколо населення, так, от, недосказаності, яка буде впливати взагалі на розвиток подій в липні місяці. Далі дивимося. По активності емоційно та фізично достатньо складно. От, звертаємо увагу на лінії, межі, кордони, так, якісь провокації там можуть бути, але кордони не порушуються, тобто лінії тримаються і зберігаються. Труднощі також можуть бути з водою, водними ресурсами в липні місяці, необхідно теж звертати на це увагу. Дуже багато маніпулювання, яке може маніпуляції, провокації, які можуть приводити до наслідкових речей в нашій країні. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося липень. Липень місяць. Багато будуть аналізувати ситуацій, але мені липень іде, от такі події липня для країни, як наче ми накопичуємо ресурси, ми намагаємося накопичити ресурси от, для того, щоб мати якусь дію у наступні періоди. Липень може нам, знаєте, показати нашу обмеженість по тому, що ми чекаємо. Тобто, які ключові моменти, що нам щось пропонують, нам можуть щось обіцяти, але йде мені якась агресивна така енергія і мені йде обман, тобто по тим обіцянкам йде обман і обмеженість для нашої країни. Ось, таке враження, що ми будемо просто ходити по колу, ми знаходимося у такій достатньо складній і надалі важкій ситуації для себе в липні. Ситуація